Ті, хто буде мене критикувати стосовно відношення до Євромайдану, Майдану, антимайдану, стосовно того, щодо заборони європейських цінностей, демократичних цінностей та лібералізму, подивіться, що відбулося за останні тридцять п'ять і сто років. Масовий виїзд за кордон українців, геноцид, скорочення, ліквідація державних підприємств, померло дванадцять мільйонів українців за тридцять п'ять років та ще два мільйони на передовій за ці три роки війни. Тому, що я пропоную? По-перше, сказати ні НАТО та Є С і Росії, Китаю чи Ес Ен Де та відновити ядерну зброю. Понад усе. Тільки тоді з нами будуть рахуватися у світі. І нас не залякають жодні ядерні погрози Сполучених Штатів Америки, Англії чи Франції або Росії чи Китаю. Чхати ми хотіли, що ви там будете нам погрожувати, стерти нас з лиця землі. Дивіться уважно, щоб з вами так не сталося одним вечором. Просто немає все. Подумайте про це. Так може статися. Це стосується тих країн, які нам погрожували тридцять п'ять років. Ми ж можемо натиснути цю кнопку, хоча в нас поки її ще нема. Але це не означає, що ми її ніколи не застосуємо. Будете погрожувати, ми терпіти не будемо. Ось і все. Подумайте над своєю нетактовною поведінкою, нешановні супротивники. Тому що ми не Бандера, ми не Франко чи лідер Німеччини тридцять третього року. Ми будемо діяти швидко і ефективно. Тому нас не залякати. Санкції, про які ви кажете, та чхати ми хотіли на ваші санкції.